Сьогодні поговоримо про правові статуси. Не існує такого статусу правового, як фізична особа. Не існує такого правового статусу, як людина. Не існує такого правового статусу, як громадянин Республіки Україна чи громадянин Ер Ес Ер Ес Ер або громадянин У Ер Ес Ер. Чому? Тому що відповідно до норм права вони ніколи не були започатковані і ніколи не створювалися. Ані фізична особа, ані статус людини, ані статус громадянина Республіки Україна, Республіки У Ер Ес Ер та Радянської Соціалістичної Української, а також е, статус громадянина Ес Ер Ес Ер в цілому ніколи не були створені і утворені ці статуси, так як ці республіки, так звані, ніколи не були утворені відповідно до норм права. От, єдиний правовий статус сьогодні на території України, не республіки, а Української держави, створеної Павлом Скоропадським та Степаном Бандерою, Романом Шухевичем, проголошеною от, і відновленою, існує лише правовий статус громадянин Української держави Павла Скоропадського та Степана Бандери. Все, крапка. Інших правових статусів не існує в цілому, як і норм міжнародного права, тому що вони ніколи і ніким не були утворені. В цілому. Якось так. Як це довести легко? Країн світу не існує, міжнародних організацій не існує через відсутність документів про заснування. На документах про заснування не існує гербової печатки, підпису відповідальних осіб, прізвища та ім'я, ініціалів, реєстраційного номеру, дати прийняття, місця прийняття та часу прийняття. В цілому. Тому підписуйся на цей YouTube канал, поширюй це відео в тренди YouTube. Слава Україні! Реквізити до опису у відео для підтримки діяльності моєї правозахисної в цілому. Тому не існує статусу навіть живонародженої людини чи фізичної особи. Ні, не існує. З них виходити не треба. Їх нема. Як і статусу громадянин України. Є лише статус громадянин Української держави Степана Бандери та Романа Шухевича і Павла Скоропадського.
Підписуйся, тут кажуть правду.